Сьогодні Україна відзначає сто років з дня об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Вивчаючи історію, ми пам'ятаємо, що останній, останній універсал Директорії від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року задекларував проведення державного об'єднання.
Так, як справжні українці почали робити це сто років тому, так і ми сьогодні повинні незламно триматися разом. Тільки тоді ворог відчує нашу силу і боятиметься ступати на нашу землю.
Так як п'ять років назад це зробили герої Небесної Сотні, не зраджуючи пам'яті про них, ми зобов'язані об'єднатись і продемонструвати всьому світові нашу єдність.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах всіх героїв, які поклали голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення державної, на, держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Почесне право покласти квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні надається Москаленко Давиду Юрійовичу, студенту Ржищівського індустріально-педагогічного технікуму, та Волосожир Діані В'ячеславівні, студентці Ржищівського гуманітарного коледжу, стипендіатам голови Київської обласної державної адміністрації.
В знак нашого патріотизму, любові до рідної країни, наша молодь вишикувалась у вигляді одного з трьох офіційних символів держави – тризуба. Давайте вигукнемо: Україна – це ми!
Тож по команді три-чотири ми всі вигукуємо і дивимося вгору на камеру. Три-чотири. Україна! Це ми! Ще раз! Україна! Це ми! Ще раз! Ну а зараз ми разом з вами створимо ланцюг єдності за прикладом патріотичної громадськості тисяча дев'ятсот дев'яностого.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!